Компанія Liberty Україна презентує нову лінійку автоматичних домашніх кавоварок. Звільніть свого внутрішнього баристу завдяки інноваційним кавоваркам Dr. Coffee H1 та H2. Корпус зроблений з високоякісного пластику. Обидві моделі доступні в чорному та білому кольорах. Завдяки елегантному дизайну та передовій технології H1 та H2 обов'язково піднімуть ваші враження від кави на новий рівень. Кавоварки обладнані круглим кольоровим РК-дисплеєм та оснащені обертовим колом, роблячи використання приладу легким та нативним. Керамічні плоскі жорна забезпечують рівномірний, швидкий та безшумний помел. Прилад дозволяє обрати ідеальний помел кави, обробляючи зерна рівномірно та розкриваючи аромат зерен, який надовго лишиться в пам'яті. Ємність водяного бака кавоварки Dr. Coffee H1 та H2 становить 1,5 літри. Систему легко чистити за допомогою механізму самоочищення. Відчуваєш потяг до експериментів? На додаток до стандартного меню налаштовуй власні рецепти, використовуй творчий підхід та створюй свої унікальні напої. Dr. Coffee відкриті для самих сміливих ідей. Налаштовуй до 6 індивідуальних профайлів користувачів, щоб дивувати своїх близьких саме їх ідеальними кавовими напоями. Вібраційна помпа забезпечує тиск в 19 бар, завдяки чому ви легко зможете приготувати еспресо з насиченим смаком та ароматною кремою. А завдяки високоякісній системі заварювання ви можете бути впевнені, що смак кожної чашки кави буде неперевершеним. Модель H1 оснащена зовнішньою паровою трубкою з тимером та ідеально підходить тим, хто любить розважатися та бути креативним, готуючи каву власноруч. А H2 – повністю автоматична кавова машина. Вона стане ідеальним вибором для тих, хто хоче скуштувати каву тут і зараз без зайвих зусиль. З функцією автоматичного спінювання ви зможете насолоджуватися напоями як у кав'ярні, не виходячи з дому. Обирай Dr. Coffee H1 чи H2. Почни свою кавову гру з кавоварками Dr. Coffee.